Так, всім привіт, це обзор плагіна keKit. Коштує він 20 доларів. Це комплексний плагін, де купа всього. Але на сайті автора є тут скачати з GitHub безкоштовно. Тому ви можете тут код download zip і скачати безкоштовно його. Правда, щось я не бачу тут этих виконуючих файлів, він, мабуть, видалив їх. Бо це тільки інструкція, да? Download latest here. Да, він, мабуть, їх видалив і. Ну, у всякому разі, оця версія з Blender Market вже є. Якщо кому треба, ви знайдете її, загуглите, вона вже є на торрентах. Тому я просто покажу, як вона працює. Так. Значить, що таке keKit? Так. Це такий комплекс всього на світі. Добавляє він таку панельку. Встановлювати я не буду, як показувати. Так, і тут на цій панельці от є куча всяких отаких інструментів. Начнемо з першого. Geometry. Cut, copy, paste, я не буду розбиратися, просто, наприклад, якщо я скопіюю куб і хочу з одного куба деталь скопіювати на другу, я б в blender просто робив би так. Зайшов сюди, троєчку включив, P відокремив, полігон вийшов. От відокремив деталь. Тепер оцю деталь вибрав оцю, нажав Ctrl-G. І от у мене ось одна деталь, оця друга. Я оце скопіював сюди. Оці саме функції тільки одною кнопкою робить оце. Тобто скопіювати, ставити, тому це фігня. Я не хочу навіть розбиратися з цими кнопками, як робити плагіном, тому що в blender це, ну, на одну дію більше. Але тут класна штука є Mouse Mirror. Але вона не просто так працює, тому що якщо просто нажати, от вибрати куб, оцей куб, оцей видалю, і нажму Mouse Mirror, ми бачимо, він просто зеркалиться. Якщо отак стою, ось нажати Mouse Mirror, він сюди зеркалиться. Якщо цей виберу, нажму Mouse Mirror, він сюди зеркалиться. Ну, зеркало від центра осі. Цікаво, але не наскільки цікаво, як наступна функція. Якщо я включу не Global режим, а Local і нажму Mouse Mirror, я бачу, що куб ось локально від куба продляється. І ще раз Mouse Mirror. Якщо я так поверну Mouse Mirror, тобто він продляється в цю сторону, куди я курсором клікаю. Якщо мені треба до цього куба сюди додати, я ось повернув, нажав Mouse Mirror, Mouse Mirror, Mouse Mirror. Якщо треба зверху, Зверху. Треба, щоб отак знизу стояло, Mouse Mirror, тому це незручно. А як зручно зробити? Треба назначити сюди правою кнопкою, клікнути Change Shortcut і нажати Alt-Q. Я назначив сюди кнопку. Кнопки назначаються, ми можемо зайти в Edit Preferences і подивитися, щоб вона не конфліктувала. От keKit плагін, тут є в нього розділ є Shortcut Tools, і є назначені кнопки, ось Alt-Q я назначив. І є конфлікти. Якщо якісь є конфлікти, воно буде неправильно робити. Ну, якщо вже щось назначено на ці кнопки. Тому тут провіряйте, якщо щось неправильно. І так, що я зробив? Так, зараз виділю оці всі непотрібні. Тепер, що я можу робити? Я можу Alt-Q будувати блоки. Ось Alt-Q, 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 Alt-Q. Оце куби красні робляться. Чому? Бо воно ж симетрично все. Щоб показати, що це симетрія, я зараз трошки зміню куб. Наприклад, візьмемо цей куб, Ctrl-R, троєчку виділимо і екструднемо. Тепер у нас куб нерівний. І тепер, якщо я нажимаю сюди Alt-Q, ми бачимо, він симетрично відобразився. Верх Alt-Q, верх Alt-Q. І от симетричне ось вийшло вікно. Тобто це така класна штука робити модульні об'єкти там для ігор, там блокінгом. Якщо я сюди Alt-Q. Тобто така штука ускоряє. Можна декілька деталей зробити таких і всякі блоки робити. А оцей, коли він робить симетрію методом scale на мінус ставить, і тому він вивертає наізнанку. Тому це красним світиться, бо ізнанка. Для цього є кнопка Flip. От вивертати. Але воно розвертає. Ну, як на кубі він не розвертає. Тому ми можемо виділити все, отак A, Alt, N, Flip. Тобто вивернули полігони. Але якби ми робили з кубом, то в принципі оце flip допомагає все. Так, з цією функцією розібралися. Далі, що ще в нас є? Є така чудова функція Linear Instance. Ми можемо натиснути штуку і можемо лінією все, колесиком додаю кількість інстанцій і ось такі стіни будувати. Ну, по суті, це той самий array. Під 90 градусів він працює. Це не дуже цікаво. Але є цікава штука. От, наприклад, нас тут произвольно ставимо. Ми ставимо ось обертання курсор, 3D-курсор ось. І ми можемо зробити радіальні інстанси. Колесиком регулюємо кількість. І що це класне, це інстанси. Тобто, якщо я буду один інстанс регулювати, наприклад, G вниз, ось інші теж будуть редагуватися.
Тобто болтики, що завгодно, це класно з араєм робити. Дуже класно. Так, відміняємо назад, нам це не треба. Оце Radial Instance. Ще що є? Є така класна штука для створення ігор. Наприклад, у нас гра складається от циліндр. Ну, у нас буває, наприклад, от об'єкт складається з окремих частин, але це один об'єкт, наприклад, Ctrl-G. Об'єднав ось. І для нього треба робити колізію. Ну, колізію, деталь, щоб він де врізався. Для цього є тут штука зручна автоматична Convex Hull. Тобто зробило з двох об'єктів один такий для колізії, це для ігрових движків. З мінімальним воно, сіткою. Дуже класно. Так, відміняємо, це не треба. Там також, да, також, якщо вибрати Convex Hull, тут додаткові штуки, он можна боксом, можна Convex Hull, можна виділяти кольором полупрозрачним, не полупрозрачним, і сіткою, тобто тут усе налаштовується. Дуже зручна штука. Так, ті всі не цікаві. Quick Measure — це заміряти відстань, якщо ми виберемо, воно ось відстань об'єктів заміряє. Якщо я зайду внутрь і виберу один вертекс і інший вертекс, воно ось квадрат заміряє відстань. Якщо я вийду і Escape, кнопкою Escape вийду з режиму цього і заново зайду, і захочу міряти ось від цього вертекса до цього вертекса, Quick Measure, воно покаже відстань. Але Escape виход. Але те ж саме є у blender, от Measure я ж можу з контролем ось примагнітити і примагнітити до любого вертекса, і те саме ось напише. Тому я не бачу такої необхідності робити це відстань. Ну, можливо, комусь зручніше буде. Так, тут далі в геометрії не цікаво. Так, fit film. А, ні, отут вже. Fit Prim — це якщо назначити кнопку, тут треба, до речі, удалити кнопку, ту, що я назначав. Mouse Mirror, Remove Shortcut, щоб не конфліктувало. Створює курсор, фігуру, от Add ASIC Shortcut, Alt-Q назначу. От я назначу на циліндр, тепер якщо Alt-Q буду робити, воно буде робити під мишкою об'єкт, притом колесиком можна грані додати. Не знаю, наскільки це корисно, тим більше, що воно масштаб неправильний зробило. Тому мені ця функція не подобається. Так, видаляю.
Unrotator це теж не цікаво. Unrotator це аналог функції прилипання до Face Project, тому не цікаво. Так, що тут іще в нас є? Modeling. Є класний розділ modeling. В моделінгу що є класна штука, яка. От Ctrl-B, наприклад, зробимо bevel. І класна штука є. Ой. Тут понаклацував все. Так, виділимо ось bevel. І нам треба bevel оцей убрати. Нажимаємо Unbevel, і він убирається весь bevel. Якщо з галочкою весь, Ctrl-Z. Якщо галочку зняти, то Unbevel прибирає тільки цей bevel. Якщо я, наприклад, виділю ось тільки оці серединки і нажму Unbevel, ми бачимо, що оцю грань ось залишило, але це прибрало грані. Якщо тільки оцей серединку ось виділю і галочку, і нажму Unbevel, воно не зрозуміло, бо це одна грань. Вона одна грань зрозуміло сюди. Надо мінімум дві, мабуть. Unbevel. Отак зрозуміло. Unbevel. А якщо отак виберу Unbevel, тобто він намагається в іншу сторону <laughs> bevel вибрати. Ну, ви зрозуміли. Коротше, рекомендую. Дуже класна штука. Прибирає бевели ідеально. Класно. Ще одна класна штука є, от коли я роблю, от ось уровень горизонта, красна лінія, і всі фігури не на горизонті. Найкращий метод — нажати Grow to Center, і воно фігура оця піднялася. Цю фігуру, щоб зробити, Ctrl-L, P відокремлюємо. І так само можемо цю нажати Grow to Center, і вона опустилась. Тобто всі фігури воно до уровня землі впускає. Якщо буде фігура над фігурою, наприклад, ось цю, і якщо я на цій фігурі нажму Ground, вона фігура опуститься на цю. Але якщо, наприклад, фігура оця буде повернута трошки, і цю опустю Grow to Center, от вона одним боком коснулась, і цю начну опускати Grow to Center, вона ось до першого касання. Але вона опустилась нижче цієї грані, тобто вона дивиться саме до колізії, до своєї. Ну, що сказати, зручна штука. Так, ще одна штука класна є Nice Project. Nice Project — це якщо у нас є якийсь об'єкт, наприклад, От створимо, зараз тут створимо mesh, plane S, Ctrl-R, S, Ctrl-R, S. От, наприклад, таку зірку нам треба вирізати. Вирізати ось тут на кубі. Просто виділяємо її, перетягуємо на куб. Так, G. От тут треба вирізати. Виділяємо оба об'єкта, табуляція. Тепер виділяємо зірку, Ctrl-L, щоб вона виділена була, і просто Nice Project нажимаємо. І ми бачимо, що зірку вирізає. G переміщаємося сюди, Nice Project, G сюди, Nice Project. Дуже класно вирізати, що завгодно, але воно не робить оці прорізі, що в мене є. А функція вбудована в blender робить, тільки там чуть-чуть складніше включатися. Наприклад, треба вибрати перший об'єкт, зайти в нього таб редакцію, тоді інший об'єкт треба нажати Ctrl, клікнуть, Ctrl, клікнуть, щоб виділився він. І тільки тепер в режимі меша я можу Mesh, Knife Project натиснути. І ми дивимося, що оця сітка, ось вона пропеклася. Тільки опять оці лінії не пропеклися. Щоб лінії пропеклися, нам треба натиснути, зараз натисну, виділити полігони, натиснути X, Only Faces, тобто, щоб обрався сам контур. І знову з контролем виділити. Треба вийти, мабуть, так. Так, заходимо в режим цей. З контролем нажимаємо, виділяємо цю штуку. Тепер наводимо, куди отут треба виділити. Mesh, Knife Project. І ми бачимо, що воно пропалило з усіма. Ну, з оцими перетинками. А якщо я нажму, наприклад, Nice Project, о, теж з усіма дивно виділилось. Але якщо я виділю отак, і зайду, і отак буду, ану. Так, виділю це, Enter, зайду. Ага. І отак попробую Nice Project. Ні, так не робить. Робить тільки треба, щоб полігон був, ну, залитий. Ну, вибирайте, який вам зручніший спосіб.
Оцей mesh edge ами робить, а цей тільки полігонами Nice Project. Ну, тим не менш, це зручно робиться. Так, Boolean Knife це не цікаво. Quads це те саме, що Tris to Quads. Наприклад, якщо ми виділимо А все, так, Ctrl-T нажмемо. От у нас зараз триангульована модель. Якщо ми нажмемо Quads, вона поверне його. Те саме є у Blender. Тому особливо функції не бачу. Так, wonky це просто випадково воно обертає його. Корисно там якісь кирпичі, щоб трошки повернуті були, щоб хаос вносити, якщо щось моделите там. Тобто рандомна штука. Так. Що ще тут є? Boolean Tool, модель, наче все розказав. Ну, PE-меню тут є, я ним не користуюсь, Cleanup не користуюсь, Transform не користуюсь, це не користуюсь, Modifier не користуюсь. Самі оці убивчі штуки це Nice Project, Grow to Center, Unbevel дуже крута штука. Wonky прикольно, можна користуватися. І Radial Instances, це класна, Convex Hull класна, і Mouse Mirror, оте, що ставить блоки, Mouse Mirror, то це теж мені дуже сподобалось. Ось Shortcut Alt-Q. І тепер Alt-Q, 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 Alt-Q. Дуже класно робити блоки. І дуже класно, наприклад, зараз Shift-A, Mesh, куб 2 метра. Так, да, ще, от, наприклад, куб Alt-Q, він ось нерівно, тому що воно працює тільки з рівними об'єктами. Оце великий мінус. Тому нам треба Shift-S, cursor to World Origin. Ой. Shift-S, cursor to World Origin. Да. Тепер Shift-A, Mesh, куб. От куб у нас правильно. І тепер ми можемо куб, по-перше, треба вище поставити. Вище поставити Grow to Center. І тепер ми можемо Alt-Q будувати модульні будинки, все, що нам в голову прийде. Дуже швидко і зручно, не прицілюючись, такий собі Майнкрафт. Так, ось виділив оцей. Тобто, куди наводю курсор і наводю Alt-Q, от воно таку штуку малює. Все. Кому сподобався цей плагін, лайкайте, підписуйтесь. Хто там розібрався з іншими цими функціями, цікаво, кидайте посилання на свої відео. Всім пока. Да, треба ж мені зробити ще ці рандомні кольори отут для <laughs> Щось незрозуміле для публікації чогось незрозумілого. Щось незрозумілого на заставці. Якась руна вийшла, так. Збережемо це заставки. Все, всім пока.